Як змінюється голос на гормонотерапії у трансгендерних людей? На що впливає тестостерон, щоб це відбулося? Не можуть стати такими ж довгими, як у біологічних чоловіків. Ці зміни залишаються постійними. Крикотироїдна апроксимація гортані. Результат вау! Гонадотропін-релізинг гормони для придушення статевого дозрівання. Сьогодні я розповім про зміну голосу на замісній гормональній терапії у транс-чоловіків та жінок. В нашому українському протоколі немає детальної інформації про голос, тому я прочитала багато іноземної наукової літератури і готова з вами поділитись підсумками. Для багатьох транслюдей голос має велике значення для їх ідентичності. І почнемо ми розмову з транс-чоловіків, завдяки чому в них змінюється голос. На що впливає тестостерон, щоб це відбулося? Тестостерон під час так званого біологічного чоловічого статевого дозрівання спочатку створює набряки на голосових складках. Потім завдяки накопиченому колагену потовщення та подовження цих складок. Саме так ламається голос в там, пубертаті, так, наприклад, в підлітковому періоді, і ці зміни залишаються постійними. Голос набуває такого чоловічого тембру. У трансгендерних чоловіків під час <laughs> так званого другого статевого дозрівання голосові складки можуть також потовщуватись, але вони не можуть стати такими ж довгими, як у біологічних чоловіків. Причина в тому, що на цій стадії сам щитоподібний хрящ, на якому є адамове яблуко, кадик, так, цей хрящ не може вирости достатньо для того, щоб пристосуватись до змін. Але все ж у трансгендерних чоловіків голос ламається. І це помітно десь через три місяці замісної гормональної терапії. В американському річному дослідженні впливу тестостерону на голос транс-чоловіків прийшли до висновку, що швидкість зміни голосу в людей різна. І в середньому десь поглиблення голосу відбувається через шість-дев'ять місяців замісної гормональної терапії. Як кажуть наші українські протоколи, початок впливу тестостерону – це десь три-дванадцять місяців. Це саме що стосується голосу. А максимальний ефект ми вже можемо побачити через один-два роки. Тобто початкові ефекти вже будуть в когось, можливо, навіть через три місяці. Але в середньому те, на що потрібно очікувати, це десь шість-дев'ять місяців. Зараз я вам покажу цікаве відео. Слідкуйте за голосом.
Hi, my name is Chella Mann, and this is my voice one day on T, one week on T, four weeks on T.
Eight weeks on T. Ten weeks on T.
fifteen weeks on T, twenty weeks on T, thirty weeks on T, forty weeks on T, fifty weeks on T.
One year on T.
Тобто за рік ви бачите зміни, як було на початку гормонотерапії
Hi, my name is Chella Mann.
і як через рік.
Hi, my name is Chella Mann.
Результат вау, правда? Чи змінюється голос на тестостероні назавжди? Чи при відміні тестостерону, наприклад, в агендерних людей, чи при зворотньому переході, Ці зміни також повертаються. Зміна голосу – це постійна зміна, але залежить вона все ж таки від тривалості прийому тестостерону і швидкості адаптації організму. Як ви бачили по відео, за три місяці це ще не сильно такі зміни. Вони повернуться до, до вихідного стану. Але через рік, коли складки вже потовщились, тоді зміни, швидше за все, залишаться постійними. Про зворотні та незворотні зміни я дозніму окреме відео, а ми переходимо до іншого питання, яке цікавить трансгендерних жінок. Чи зміниться голос на замісній гормональній терапії фемінізуючій? У трансгендерних жінок вже змінився голос в пубертаті, якщо вони, звичайно, не приймали там гонадотропін-релізинг гормони для придушення статевого дозрівання. Якщо голос все ж зламався, то це незворотньо. Тобто, на жаль, голос не фемінізується, і тут буде мати сенс операція, яка називається крикотироїдна апроксимація гортані, якщо я зараз правильно сказала, так, якщо мене дивляться хірурги, вони можуть трошки підкоригувати. Зараз ще одне коротеньке відео я вам покажу. Також дуже-дуже цікавий ефект в післяопераційному періоді.
The Rainbow Passage. When the sunlight strikes raindrops in the air, they act like a prism and form a rainbow.
The Rainbow Passage. When the sunlight strikes raindrops in the air, they act like a prism and form a rainbow.
Як ви бачите, операції ефективні. Але варто розуміти, що операції дають той ефект, який неможливо відмінити. Можуть бути ефективні тренування. Тренування називаються трансгендерна голосова терапія. В Україні я з таким не зустрічалась. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому що, наскільки я знаю, це досить популярно саме в Америці. Там логопед та тренер по голосу в цьому допомагають. І інколи навіть проводять онлайн такі тренування. Тож, якщо ви володієте англійською, перед вами відкриті всі двері. Я сподіваюся, після цього відео вам стало більш зрозуміло, як змінюється голос і чого все ж очікувати від гормональної терапії. Якщо виникають питання щодо транспереходу, пишіть їх в коментарях чи в інстаграмі. Посилання я залишаю в описі. Підписуйтесь.